Дорого е, стоїть це провести воду. Е, Раніше ж було там чи двадцять тисяч, а зараз вже чи п'ятдесят, чи що там. Якби воно дешевше, то провели б, а так що, тут багато людей, тут, може, єдиниці попроводили і все. Багато тут е, вже старики помирали, ну, яка хат двадцять тут, е, де те, що люди живуть.
Пан Василь проживає близько двадцяти років у Тютюнниках Щербанівської громади. Воду він бере із криниці, що поряд із будинком. дві тисячі двадцятого року у село частково провели водопостачання. Далі кожен за бажанням міг провести воду вже у своє помешкання.
Очень дорого. Если бы, а остальные мы не можем провести, потому что очень дорого.
Дуже дорого. Ми не всі можемо провести, тому що дуже дорого.
Если, да, если бы нам сделали бы хотя бы по двадцать тысяч воду завести, мы бы завели, и я бы завела.
Якби нам зробили хоча б по двадцять тисяч воду завести, і я б завела.
Но цены с проектом от начала до конца стоит сорок пять до пятидесяти тысяч.
Але ціна із проєктом від початку до кінця коштує до п'ятдесяти тисяч.
Як повідомили Суспільному у відповіді на запит, новий водопровід у Тютюнниках збудували упродовж двох місяців дві тисячі двадцять четвертого. Бо до цього він був лише на одній із вулиць. Спрямували на це один мільйон дев'ятсот сімдесят чотири тисячі гривень. Це кошти, які Щербанівська сільрада отримала від забудовника за пайову участь. Нині в селі зареєстровані тридцять чотири людини. Провести воду в село просили люди колективно.
По той улице воду завели в прошлом году, вот на ту улицу.
По тій вулиці воду завели минулого року. Сільрада виділила кошти і туди завели.
Сельрада выделила деньги, и там завели. Но там люди сдали деньги.
Там люди здавали кошти.
Но еще там ни один человек еще не провел воду.
І то там ще ні одна людина не провела воду.
Як повідомив Суспільному виконуючий обов'язки гендиректора «Полтававодоканал» Юрій Заставський, аби провести централізоване водопостачання у Тютюнниках, майбутній абонент повинен звернутися до підприємства, аби отримати технічні умови на приєднання, надавши необхідні документи. Вартість будівництва можливо визначити лише згідно з проєктом. Нині в селі зареєстровані чотири абоненти. Перший дві тисячі двадцятого року, три інші дві тисячі двадцять четвертого. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.